Знаєте, та, що наш театр колись базувався на базі театру ляльок Баха.
За лаштунки нашого театру запрошують закарпатців та гостей, аби збирати донати і підтримувати Збройні сили України. Директор-художній керівник театру Рудольф Дзуринець розкриває секрети створення вистав, показує бутафорський цех, реквізиторський, столярний, слюсарний, гримерки тощо. Кошти передають громадській організації «Крила Янголів».
Ініціатором цієї унікальної зустрічі став саме директор театру Рудольф Дзуринець. Ми маємо з театром підписаний меморандум про співпрацю, і колектив уже неодноразово допомагав нам закривати важливі потреби для фронту. Як волонтер ми постійно шукаємо нові формати, щоб підтримувати захисників, тому запрошуємо всіх долучитися до наших зборів. Кошти зібрані спрямуємо на закупівлю антитепловізійних плащів для наших захисників, які зараз тримають наш фронт. Приходьте завтра на нову подорож за кулісами театру. На вас чекають загадкові ходи, цікаві історії та добрі справи. Долучайтесь.
Сьогодні відбулася перша така екскурсія. Вже завтра, в неділю, відбудеться ще одна така. Небайдужих запрошують о 12:00. Початок біля входу до облмуздрамтеатру.